Ностальгія Kids. Мирного неба вам и победы поскорее. Все будет хорошо у вас. Надо потерпеть еще немножко. Я знаю, все буде добре. Дасть Бог ще от трошки, і все воно направиться, і все, все буде прекрасно. І буде мир, і буде перемога, і буде все добре. Оксана, Оксаночка, доброго всім ранку, Божої благодаті, всіх благ і гарного настрою. Дякую. Ну що, там є вже двісті лайчиків, нема? Тетяна Чепурних, Росії нема. Є збіговище різних народів. Не збіговище, а колін... колонізірування других народів. Е, збіговиське – це тоді, коли е, ну, самі люди туди йдуть, як то кажуть, добровільно. З'їхалися, зійшлися. А, а це колоніз... колі... колонізірування, бо це захоплені народи, це не добровільна, не добровільний вхід в Росію, а це захоплення. Так що ось таке. Машенька, Любочко, іду поста порати свою господарку. І в грубці вже горить і буде тепленько. Телефон заряджу на повну. І павербанк занесу до сусідки і позаряджаю усе, що можна, і знову будемо на, на декілька днів заряду, зарядою. Зрозуміла. Добре. Заряджений. Добре, добре, Машенька. Хай буде так. Натуся, доброго ранку, Любочка, здоров'я і миру вам і вашій родині. Доброго ранку, Натуся, і вам всього найкращого. Руслан, люблю вас, чекаю, коли ви з'явитесь в ефірі. Значить, ще якесь якось живемо в клятій війні. Ми втрачаємо рідних і самі немов мертві. Так, Руслана, дуже тяжко. Доброго ранку вам, хай Бог береже. Хай Бог дасть, щоб та війна клята якнайскоріше закінчилася. Машенька, телефон в хаті, а я на вулиці з павербанком порати господарку неудобно. Так, Машенька, я теж телефона занесла до хати, щоб заряджався, сама порала худобу, а стрім йшов. Бо подивилася, що є тільки шістдесят відсотків, думаю, що поки стрім дойде до кінця твій, то я вже не буду мати з чим проводити сама ефір, з козами буду пасти. То я занесла, оставила, сама пішла допорувати.
Юля, в мене кози у грибах розбирались. Якщо їдять, значить їстівні. Ні, в мене не так. У мене як був там той черниш великий перед того, то він тільки одні мухомори збирав. Ті другі кози, то їли всі підряд гриби. І, і опеньки, і маслята, і шампіньйони, вони всі їли. Ну, тих блідих поганок, то вони їли. Мухомори їли. О, зонтики їли. Ось. А ті не вміють грибів їсти, ті не навчилися від там тих. Так щось таке то. На шоколадка. Які ягоди файні. Ну. Опа, бачиш? А, як ягідки її збирає. <laughs> А що ви хочете інтересного, Євгенія? Пишіть, будемо розповідати інтересне. Михайло, Любаша, доброго ранку, доброго ранку.